Must have цього літа – сітка-сумка для пляшки з водою. Показую, як зробити його власноруч. Знадобиться вісім відрізків по сто п'ятдесят сантиметрів, один відрізок вісім метрів, два відрізки п'ятдесят сантиметрів, один відрізок сто п'ятдесят сантиметрів, металеве кільце, два металевих карабіни, сантиметрова стрічка, гумка для волосся, ножиці, запальничка, вантаж, пляшка для води п'ятсот мілілітрів. Беру шнур сто п'ятдесят сантиметрів, складаю його навпіл та зверху заводжу в кільце та протягую шнури в петлю. Не до кінця затягуючи, беру правий шнур та підтягую ним до кінця, щоб цей шнур був десь на п'ять сантиметрів довший. Тепер беру цей же шнур, заводжу зверху кільця та протягую, потім знизу. Таким чином прикріплюю всі вісім шнурів на кільце. Ставлю вантаж на кільце та з двох сусідніх шнурів починаю плести зміїний вузол. З лівого шнура формую петлю. Беру правий шнур, заводжу в цю петлю, проводжу під лівим шнуром і зверху заводжу знову в петлю. Повільно підтягую кінці шнура, щоб утворився вузол. Це і є зміїний вузол. Аналогічно зав'язую ще два таких вузла. Беру іншу пару шнурів та в'яжу три зміїних вузла. Так продовжую з кожною парою шнурів.
Тепер за допомогою гумки прикріплюю наше дно до пляшки. Підтягую і вирівнюю кінці. Тепер заплітаю корпус пляшки сітчастим візерунком, який зроблений із зміїних вузлів. З кожної пари шнурів проплітаю по три зміїних вузла. В кінці плетіння скоротила кількість шнурів, об'єднавши по два. Закріпила чотири шнури на карабіні та зайві кінці відрізала і закріпила запальничкою. Далі покажу як. Тепер п'ятиміліметровий шнур довжиною сто п'ятдесят сантиметрів закріплюю до цього ж шнура.
Шнур вісім метрів складаю навпіл та прикріплюю до чорного шнура і проплітаю квадратні вузли на цьому шнурі. Коли залишилось десь сантиметрів п'ятдесят чорного шнура, прикріплюю його до карабіна. Таким чином це дає змогу змінювати довжину ручки. Виставивши її необхідну довжину, продовжую доплітати квадратні вузли. Гачком протягую кінці шнурів відрізаю зайве та закріплюю запальничкою. Це все, сітка-сумка для води готова. Ця річ не просто зручна, вона змінює щоденні звички. Дякую за увагу! До зустрічі в наступних відео.